Сергій Ребров відповів на запитання про найслабшу позицію збірної України. Футболісту синьо-жовтих запропонували змінити громадянство та грати за них одразу дві європейські збірні. Шахтар оформив трансфер футболіста «Динамо Київ». Ігор Суркіс ухвалив важливе рішення після вильоту білосиніх із Єврокубків, а також трансфер одразу трьох українських футболістів в європейський топ-чемпіонат та огляд всіх останніх трансферів літа 2023. І так, після вильоту «Динамо» та Дніпра-1 Україну восени на Євроарені будуть представляти Шахтар та Зоря. Гірникам відверто пощастило із групою у Лізі чемпіонів, і там ми отримали Барселону, Порту та Антверпен, кожен з яких, як на мене, став слабкішим по відношенню до минулого сезону. І Шахтар, до речі, також. Але час ще є, і грати з цими суперниками точно можна. А поки клуб підписав екс-голкіпера «Динамо Київ» Артема Рудько та більш екзотичного Навотоуса Міроші, який здатен зіграти як з лівого захисті, так і в центрі оборони, і навіть піднятися вище в півзахист. Єдиний тривожний момент – 9 жовтих карток за минулий сезон, тому над його витримкою Ван Леувену треба буде ще попрацювати. Зорі ж грати в групі з Гентом, Макабі Тель-Авівом та Брейдабліком. Перші двоє з яких відомі, напевно, всім і так, а ось про останніх потрібно буде ще почитати. Ну а «Динамо» та Дніпро-1 без зайвих коментарів. Білосині вперше за 18 років не вийшли в груповий раунд будь-якого з єврокубків. А дніпряни взагалі перша команда в історії футболу, яка вилетіла з відбору усіх трьох єврокубків, не пройшовши жодного раунду. До того ж клуб ще й не здобув в цих матчах жодної перемоги. До речі, навіть не дивлячись на все це, в «Динамо» ухвалили рішення дати Луческу допрацювати свій контракт до кінця, не дивлячись на ті чутки, які ходили раніше. А отже, клуб, можливо, й несвідомо, але погоджується з тим фактом, що проблема не в тренері, а в футболістах та керівництві. Стало відомо, які дві європейські збірні намагаються перетягнути до себе футболіста молодіжної збірної України Давида Фасюка. Мова йде про Словаччину та Хорватію. Перші пропонують виступати одразу за Ю-21, а другі за Ю-19. Гравцю зараз 18 років, і вже давно ходять чутки, що він перебуває на радарах цілого ряду європейських топ-клубів, серед яких навіть сам Реал Мадрид. Давид тим збірним поки що відмовляє і продовжує виступати за Україну, хоч і до сих пір не провів у нас жодного матча навіть за Ю-19. Ну а поки Сергій Ребров дав коментар стосовно головної проблеми сучасної збірної України.
Яка найпроблемніша позиція для українського футболу зараз? Ви зараз дивитеся на різні позиції. Яка для вас найпроблемніша історія?
Ні, я не можу казати, яка. Так, є проблемні позиції, але я завжди казав, у нас, на жаль, немає достатньої конкуренції. У нас достатньо, я вважаю, кваліфікованих гравців, але потрібно більш конкуренції на кожну позицію, тому гравці будуть більш прогресувати та більш будуть не приїжджати в збірну, як я знаю, що я туди поїду, а вони будуть сражатися в своєму клубу за місце в збірну, тому що вони будуть розуміти, що в збірній є конкуренція на кожну позицію.
І так, оскільки трансферне вікно зачинилось і угод було море, то щоб не перетворювати це в кашу, я вирішив розповісти лише про ті, які безпосередньо зачепили європейські клуби з українцями у складі. Ну і, звичайно, самих українців. Жирона підтверджує свої єврокубкові амбіції і посилює проблемну позицію центрального захисника гравцем національної збірної Іспанії Еріком Гарсією, який таки не зміг для Барси стати новим Піке і пішов за пошуками постійної ігрової практики. В Жироні він, скоріш за все, швидко поверне собі тонус і знову почне прогресувати, як це було в Манчестер Сіті. Також за 2 мільйони євро клуб бере 31-річного Порту. Багато хто в ЗМІ пише, що це пряма заміна Циганкову, але це трохи не так, бо і Віктор все частіше грає не на фланзі, а десятку, та й Порту може зіграти як справа, так і зліва, і навіть під нападником. А враховуючи, як тренер клуба вміє змінювати тактику та схему, то знайдеться місце всім. Тим паче, що сьогоднішній Циганков гравець на декілька голів вище іспанця, а здорова конкуренція піде тільки на користь українцю. Ну а ще в Жироні настільки залишилися під враженням від роботи з українцями, що слідом за Циганковим та Довбиком підписали ще й Мельниченка, який є вихованцем Динамо Київ та грає у центрі півзахисту. Спочатку 18-річний футболіст буде притиратися до Іспанії через дубль, а по ходу сезону, скоріш за все, буде й долучатися до тренувань з першою командою. Також тепер в Іспанії буде грати вже екс-форвард юнацьких команд «Динамо Київ» та Дніпра 1 Микита Олександров. Гравець молодіжної збірної України 18 років приєднається до Вільяреалу. Щоправда, також як і Мельниченко, там буде він поки грати лише за резерв. Ноттінгем в останній день презентував цілий ряд футболістів, серед яких і зірка Ередивізії та ПСВ Ібрагім Сарже з цінником 30 мільйонів, і підбитий льотчик Мілану та Ліверпуля Дівок Орігі. Але нас цікавлять інші три персонажі. В першу чергу, звичайно, Влаходімус, трансфер якого тепер майже гарантовано відкриває перед Анатолієм Трубіним позицію першого номера Бенфіки. Звичайно, що українець ще трохи повинен адаптуватися, але те, що він буде тепер в Португалії основним, сумніву немає. Також Ноттінгем бере в оренду в Арсенала Нуну Тавареса, який вдало грав в минулому сезоні за Марсель і міг би скласти гарну конкуренцію Олександру Зінченку. Тим паче після того, як Кіран Тірні перейшов в Сосьєдад, а Тімбер отримав важку травму. Але Артета чомусь вирішив інакше. Ну і третій персонаж – це Хадсон Одої. Так, номінально конкурента Мудрика також забрав собі Ноттінгем. Тут цікава лише сума трансферу 3,5 мільйонів євро, що рівно в 10 разів менше того, в що англієць оцінювався всього 2 роки тому. А йому всього-навсього 22 роки, і він вже майже в нуль розвалив свою кар'єру через хронічні проблеми зі зв'язками. Натомість Челсі презентував Коула Палмера, за якого Сіті отримав фантастичні 47 мільйонів євро. Але для синіх вже війшло в норму віддавати шалені гроші за молодих виконавців, у яких немає за плечима й двох повноцінних сезонів на дорослому рівні. Цікаво, що тепер вийде з цього проекту Почеттіно і скільки футболістів цього складу зможуть відбити вкладені в них кошти.
Дуже якісно попрацював Борнмут Ільї Забарного, який продовжує вектор підписання молодих і талановитих виконавців і бере в оренду одного з лідерів вилетівшого в чемпіоншип Лідса Луїса Сіністеру, котрий після феєричної гри за Феєнорд зумів досить швидко адаптуватися в УПЛ і точно не буде зайвим і в Борнмуті. Головне, що поминали стороною травми, які нерідко спіткають колумбійця, а так атаку він підсилить 100%. І тільки Евертон Віталія Миколенка навпаки ослаб. Алекс Івобі за 26 мільйонів євро перейшов у Фулхем, а Томас Кеннон за 9 в Лестер. Особливо важко буде без нігерійця, який один із небагатьох футболістів ірисок, котрий міг видавати щось цікаве в атаці в минулому сезоні, і через якого будувалася вся гра команди в останній третині поля. Саме він був кращим асистентом Евертону, віддавши 9 гольових. Анатолій Трубін та Бенфіка отримали підсилення захисної ланки в обличчі досвідченого Хуана Берната, який вже давно втратив місце в старті ПСЖ, але продовжує залишатися виконавцем досить високого класу. Іспанцю 30 років, і перед ним стоїть непросте завдання замінити Грімальдо. В минулому році у нього 36 матчів та 6 результативних дій. Роман Яремчук став футболістом Валенсії. Угода українця передбачає річну оренду без права на викуп. Там він спробує замінити Едісона Кавані, з яким вони дещо схожі за стилем та антропометрією. Подивимося, як швидко зуміє адаптуватися в Іспанії Роман, але виклик для нього точно цікавий. До речі, якось непомітно Ла Ліга замінила серію А на позицію однієї з головних вітрин українських футболістів.